Уві сні або на сеансі регресивної терапії, коли люди бачать своїх близьких, які вже покинули це життя, то вони кажуть, що здебільшого вони не хочуть йти на спілкування, вони не відповідають на питання, вони просто дивляться з легкою посмішкою на устах. Чому так відбувається? Ми думаємо, що такі душі прийшли і не хочуть спілкуватися. Насправді ж це не так. Якщо ви їх уже бачите, то вони вже остаточно йдуть на спілкування, на контакти з вами. Саме головне нам навчитися спілкуватися з ними, тому що наша вся увага в нас в умі, ми спілкуємося словами, а душа, яка вже покинула це життя, в неї вже немає особистості, і вони взаємодіють зовсім в іншому діапазоні сприйняття. Тому нам потрібно навчитися налаштуватися на них, перемкнути свою увагу зі слів на відчуття, з думок на телепатію, щоб ми могли навчилися їх сприймати так, якими вони є. Вони спілкуються енергоінформаційними посилами. Цей посил – це відчуття. Ви його відчуваєте від них, і ви можете тоді розпакувати його в думки та слова, інтерпретувати цей посил, його розпакувати. Там закладено дуже багато інформації та відчуттів. Тому весь Всесвіт так спілкується, отакими енергоінформаційними посилами. Лише ми, люди, тратимо дуже багато часу на слова. Тому переналаштовуйтеся на те, щоб відчувати своїх близьких, коли вони приходять до вас уві снах, або приходьте на сеанси регресу, і ви научитеся зі мною, як правильно на них налаштуватися і їх розуміти, їх сприймати.